Директор, ви ж це бачили по камерам. Ну, але я маю вам розказати. Це все. Тор, ау. Ой! Да, Маклабугін, що? Мене визивала нова наша вчителька. А, да. Да, я все передивився по камерам, і тобі придається невелика бесіда зі мною. Окей. Зняв кепочку. У нас одинакові очки. Да. Круто, Маклабуян. За це я тобі не поставлю зауваження. О, круто. Давайте бесіду. Так. Обсудимо це. Навіщо ти це зробив? Скажи мені. Директор, ви ж це бачили по камерам. Ну, але я маю вам розказати. Це все просто я хотів отомстить. Вона мені двойку на самий початок екскурсії вже поставила. Ви представляєте, як це? Це печально. Вона. Я не знаю, як це описати. А, ну так-то. Так-то. Понимаю, але це ваш новий учитель, ви маєте до нього нормально ставитися. Неважливо, що він робить. Він новий. Можливо, він навіть у вас не завжди залишиться. Але я сам не знаю. Він мені просто не подобається. Його встановили. Його так встановили ще старі директори цієї школи. Вони встановили його на працю, а вона погодилась далі йти на заміну Баклановної. Отак от. Ну, не пойми все неправильно, але це не я зробив. Чо? Я говорю, мабуть, ти не поймеш. Ну, як я й, мабуть, і ожидав. Коротше, можеш йти, ти вільний. І, до речі, у вас сьогодні по розписі ще одна поїздка.